Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні будемо з вами говорити про те, як дешевше розмитнити свій автомобіль у 2023 році і хто нам цьому допоможе. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам дуже приємно. І YouTube буде більше рекомендувати це відео, щоб більше людей могли дізнатись, як правильно розмитнювати свої автомобілі. Отже, поїхали. Нещодавно ми запустили серію відеороликів «Готуємось до розмитнення». Ми розповідали, як вам купити автомобіль, як його зняти з обліку, як переїхати кордон, як знайти брокера. А сьогодні ми поговоримо про те, як зробити правильну ціну на ваш автомобіль, щоб у вас не було проблем. І в цьому нам допомагає звіт експерта. Коли ми приїжджаємо в Україну на розмитнення транспортного засобу, митниця має декілька методів оцінки вашого автомобіля. Перший метод: митниця дивиться по договору купівлі-продажу, яка ціна вказана в договорі. Вони дивляться і кажуть, або це нормально, або це завищена ціна, або занижена. Також в митниці є своя база автомобілів, де вони можуть подивитися, скільки такий автомобіль, як ви купили, в них коштує. Вони можуть сказати, ну, ви купили автомобіль там Volkswagen Passat B6, наприклад, і ваша ціна дуже дешева, ми вам ціну піднімемо, і ваші митні платежі будуть дорожчі. Для того, щоб себе захистити в даній ситуації, ми, як митні брокери, завжди заказуємо звіт експерта. Ось як цей звіт виглядає, і за допомогою нього ми доказуємо справедливу, правильну ринкову ціну вашого транспортного засобу, щоб у вас не було проблем. В даному звіті ми бачимо, що людина, експерт, яка робить цей звіт, вона має сертифікат суб'єкта оцінки. Тобто це не просто якась людина, це людина, яка вчилася, яка має відповідну освіту і якій видали сертифікат. І що цікаво, даний сертифікат, він видається Державним фондом державного майна України. Тобто, коли ми маємо цей звіт, митниця вже не може нам заперечувати. Митниця вже не може мати інших аргументів і казати, що ми зробили щось неправильно. В даному звіті ми бачимо, що є об'єкт дослідження, тобто наш автомобіль. По цьому звіту, який ми зараз вам показуємо, це Jaguar X-Type. І пишеться, що нам від нього потрібно. Головна мета дослідження – встановити митну вартість транспортного засобу, скільки він коштує і яка ситуація з ним взагалі на ринку відбувається, європейському і українському. Також в звіті особливу увагу експерт вказує на те, що даний автомобіль раніше не був зареєстрований в Україні, а що він привозиться в Україну вперше. Коли ми дивимося наступні сторінки звіту, якщо ми переходимо на другу сторінку, ми бачимо, що там вже вказується інформація про той автомобіль, який ми з вами розмитнюємо. Наприклад, в нашому випадку це Jaguar. Вказується його VIN-код, вказується потужність в кіловатах, рік виготовлення і всі дані. Дані першої реєстрації, дані оцінки.
Особливо, коли ви просите прорахувати вам митні платежі на ваш автомобіль, ми, як брокери, просимо, кажемо, скиньте нам фотографію технічного паспорта. Чому? Там є ця вся інформація, рік виготовлення, кількість кіловат, точний об'єм двигуна. І ми вже можемо вам порахувати правильні митні платежі. Коли ви просто пишете, що такий-такий-то автомобіль, тоді митні платежі рахуються плюс-мінус там 100-200 євро. Це потрібно розуміти. Чому це важливо? Тому що коли ви купуєте автомобіль за кордоном, вам потрібно орієнтуватись на ті ринкові ціни, які є там. До мене дзвонить клієнт і каже: Сергій, яку мені ціну поставити на автомобіль, наприклад, той чи той? Я кажу, дивись ринкову ціну, яка є за кордоном. Відкриваєте сайт Mobile.de, на цьому сайті вибираєте ціни, які стартують, і на цю ціну ви можете опиратись. Але важливо, коли ви дивитесь аналог своєму автомобілеві, ви маєте, якщо у вас бензиновий, то дивіться бензинові, якщо у вас дизельний, дивіться дизельні із таким самим об'ємом. Далі, експерт в своєму висновку він вказує показники: технічний стан, комплектація, додатково встановлене обладнання. Коли ваш технічний стан автомобіля, якщо ви купили його, який був вже у використанні, він має пошкодження, на це потрібно звертати увагу. Тому що, маючи пошкодження або попередні підкраси, або якісь ремонтні роботи, вартість цього автомобіля стає дешевшою і, відповідно, митне оформлення даного автомобіля буде дешевшим. І в кінці експерт, людина, яка вміє робити оцінку транспортних засобів, вони застосовують спеціальну формулу. По цій формулі вони роблять розрахунок вартості митних платежів. І саме головний метод оцінки в даному дослідженні є порівняльний. Тобто, якщо ми дивимося Ягуар, нам потрібна його ціна, ми беремо такі самі автомобілі з-за кордону, дивимося, скільки вони там коштують, і експерт в своєму висновку для митниці вказує ссылки на сайт, де ці автомобілі продаються. Чому це важливо? Коли митник буде перевіряти і скаже, ви написали вартість там 1700 євро, від чого ви відштовхувались? І експерт наводить три ссылки, куди митник може перейти і подивитись, так, справді, аналогічні автомобілі за кордоном коштують стільки, скільки вказав експерт. Але мало того, що ми звертаємо увагу на аналоги, експерт ще проводить процент додаткового зменшення вартості. Ось ця таблиця в кінці, де вказано, чи був знос автомобіля, в якому стані елементи кузова, коробка передач, в якому стані кабіна та все інше. Після того, як експерт зробив загальне дослідження, в кінці він ставить свою печатку і вказує ціну автомобіля. І вже митниця буде орієнтуватися саме на цю ціну. Як ви пам'ятаєте, до цієї ціни автомобіля ми додаємо ще 200 євро, якщо це там веземо автомобіль з Німеччини, або 100 євро, якщо веземо з Польщі. Це транспортні витрати. Вони додаються не в митні платежі, а вони додаються до суми автомобіля. Наприклад, автомобіль в нашому випадку став 1783 євро. Його ми женемо з країни, така як Польща. І ми коли вписуємо в калькулятор, ми пишемо ціну не 1783, а 1883. Додаємо 100 євро транспортні витрати. І дуже важливо, експерт в своєму дослідженні також вказує стандарт євро. Від Євро 2 маємо можливість митнити. Це автомобілі від 1996 року. І в кінці експерт до свого звіту прикріплює фотографії того автомобіля, якого він оцінював. Він там мають бути фотографії автомобіля по кругу, мають бути фотографії ВІН-кода, також фотографії, буває, зазвичай прикріплюють пробігу, якщо це потрібно, якщо великий пробіг. І після фотографій автомобіля, який він оцінював, він додає фотографії аналогічних автомобілів, на які ми з вами ссилались, на які були дивитись митники. Отже, коли ми маємо договір купівлі-продажу автомобіля, коли ми цей договір підкріпляємо звітом експерта, митниця вже нічого не зможе зробити за ціною вашого автомобіля. Отже, ми бережемо закон, закон береже нас. Робимо все правильно, і тоді розмитнення для нас буде не складним, а таким, як ми від цього очікуємо. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!